И все, мы прошли игру, мы прострелили. Подожди, их двое, что? Соседов двое, смотрите, видите? Он идет так там к себе домой. Так получается.
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
І всім привіт, ви на каналі Sonic Play. І сьогодні ми з вами будемо продовжувати грати в гру е, Cartoon Neighbor. Е, Cartoon Neighbor. Давайте розпочнемо. Чтобы взра- взорвать сейф в банке, вашему соседу будет нужна бомба. Найдите, э, найдите бомбу и перенесите их к себе домой, ясно. Мы должны у нього дома найти бомбу. Ось цей сусід там я бачу ходив. Ось да, да, сусід це наш. Тільки треба від нього втекти. Давайте шукати на другому поверсі, бо тому що там часто, я знаю, цей знаходяться всякі ключі. І надіюсь, ми тут знайдемо щось. Да, ось є якраз е, ключ на другому поверсі. Так, звідки він, цікаво? А, він опять від того домика. Як і в прошлый раз. Вот ми його відкриємо. Ага. Тут опять цей динамит валяється. Так. Йдемо домой і зараз віднесемо цей динаміт. Так, ну все, ми прийшли. Чтоб вас сосед преступник, сосед не смог сбежать, найдите молоток и, и разрушьте ворота в стойло и освободите. Я понял. Так, друзі, я знайшов ключ. Дверь знаходиться на першому поверсі. Я зараз вам покажу, треба сюди спуститися. Так. Все, ми спустились. Так, і що у нас тут? Тут у нас якраз це молоток, який треба е, ворота роздолбати. Це зараз треба вийти на вулицю. Ось ці ворота. Їх треба роздолбати. Только непонятно, з якої сторони. Ага. Все, и должна лошадка убежать по логике.
Вы можете спрятаться от соседа под кровать. Вы узнали, что в вашей деревне пропал шериф. Попробуйте проверить помещение вашего соседа. Ясно, треба найти. У него, я как понял, щось, що може е, пропаже на його на якогось шерифа чи що, то я не поняв, хто пропав, якщо чесно. Так, давай шукати. Може, на першому етажі поки нічого я не бачу. Так, тут тоже ничего нету. Всё. О, туда надо как раз той ключ. Я, я зрозумів. Тут нічого теж нема. Так. Тоже нічого нема. Значить, це на другому поверсі десь знаходиться, а то я не розумію, де може бути. Ага, ось сюди якраз цей ключ. Все, я знайшов. І потрібно вон туди е, цей ключ примінити. Так, відкриваємо. І тут опять е, гроб. Ну, це така ж сама ситуація, як і в, в цьому. В школі, де там про того стікмана, як ви пам'ятаєте, там теж це е, закопана е, м- могила якась була. Чтобы оглушить вашего соседа, бросайте в него предметы. Вы нашли свежую могилу в сарае. Найдите лопату, раскопайте ее и узнайте, кто в ней похоронен. Хорошо. Так, друзі, я знайшов ключ, ось сюди він валяється. Давайте ми його підберемо з вами. Тепер е, потрібно знайти, е, від якої двері цей ключ. Так, друзі, я знайшов закриту двері, ось сюди вона. Давайте ми її з вами, друзі, відкриємо. Так, і що тут знаходиться? Він опять цей сусід прийшов. Я тільки не розумію, що тут знаходиться у нас. Що, зачем я. А, ось сюди лопата. Ага, він від мене відстав, і треба, я як поняв, його розкопати. Так. Давайте підемо за ним. Ось, е, треба сюди, як понял, вернуться. Давайте це зробимо.
Відкриваємо дверь. Так. Ну да, я так и предполагал, тут кто-то опять в этом. Вы нашли тело шерифа. Чтобы найти доказательства вины... Вины... Вины чего? Вины соседа, найдите значок шерифа и принесите к себе домой. Не понял. Так, друзі, я знайшов ключ. Зараз буду шукати, від якої він двері. Так, друзі, я знайшов, від якої він двері. Відкриваємо її. І тут у нас значок от е, шерифа. Тепер ми должны, я как понял, йти додому і ну, віддавати, я как понял, поліції цей значок. Так. Все, я прийшов додому. Ура. І все, ми пройшли рівень, ура. Короче, шериф убил е, цього, ну, чела, которого мы раскопали. І треба йому помститися. Его, я как понял, в бою выиграть е, стріляном. Зараз я найду ключі, що там треба зробити. І ми пройдемо цю, друзі, з вами гру, тому що це вже останній рівень. Так, друзі, я знайшов ключ, і сюди він. Давайте підемо на вулицю. Тільки тут всього, да, чомусь цей сусід прийшов. Не знаю, звісно, де, від якої він двері, давайте шукати. Ага, він від цієї. Так. Відкриваємо. Її. Так, это тут щось должно. Ага. Ось сюда его оружие, только это винтовка какая-то. Я думал, там будет дробаш какой-то лежать. Ну тут просто винтовка, треба, я как понял, выйти на улицу, ой, при- пойти к себе домой. Так у мене, блин, выносливости нету. Да, да, давайте быстріше. Так. Кидаємо туди. Все, ми прийшли к собі домой. І все, ми пройшли гру, ми прострелили. Подожди! Их двое, что? Соседов двое, смотрите, видите? Он идет так там к себе домой. Так получается, это его клон был или что?
Ничего себе, офигеть. Ну да, мы прошли з вами, друзі, тринадцять рівнів. Блин, ну концовка была, конечно, я в шоке был. Оказывается, их двое, это был клон его. Мы убили его клона. Прикольно. Ладно, друзі, на цьому все. Така гра, мені гра, чесно, сподобалась. Ну тож на цьому все, друзі. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. І всім пока-пока, побачимо.